Вітаю, друзі. Ну що, здається, у Зеленського перша проблема з його великим ліжкопересувництвом. Але навіть не з тим, кого він справді хотів зняти з одної посади, поставити на іншу, а з тим, що у нас один з органів може залишитися без належного керівництва. І це Служба безпеки України. Тому давайте поговоримо про Малюка. Не про того Малюка, від якого полетів Карлсон до Ізраїлю, а того, який очолював Службу безпеки України. І досі очолює, до речі. Лідери суспільної думки та військові масово почали висловлюватися проти зняття Малюка з посади голови СБУ. Більше того, на його підтримку висловлюються ті люди, які доволі часто, скажімо так, конфліктують один з одним, або в яких є особисті конфлікти. Ну, наприклад, одночасно виступили на підтримку Єрмака Білецький з Прокопенко. Командир Азова і командир 3-ї штурмової одночасно підтримали Малюка, і це, до речі, показує, що вони якраз, попри особисті, скажімо так, протиріччя один з одним, готові підтримати державницькі ідеї. Плюс, великий плюс для країни. Але ж, ще раз кажу, у Зеленського в голові своє. І тут найцікавіше, що поки всі адекватні, патріотичні, військові і лідери суспільної думки кажуть, що не можна знімати Малюка, якого Зеленський дійсно хоче зняти, лише в Кремлі тримають кулаки і сподіваються, що Малюка все ж таки звільнять з посади. І тоді генерали в Москві можуть спокійно видихнути і їздити своїми автівками, не боячись, що вони вибухнуть. Тоді щось подібне до павутиння більше не станеться на території Росії, а ще багато інших спецоперацій СБУ не буде реалізовано. Давайте відверто казати, навіть я не знаю, що обере Володимир Зеленський, або задовольнити запит суспільства в Україні, або дати можливість в Кремлі побухати ще одною пляшкою шампанського. Але ж в Кремлі вже підготували саме те шампанське, яке вже раніше відкорковували. Один раз з приводу того, що Зеленський звільнив всіх військомів і зірвав цим мобілізацію, іншим разом вони відкорковували, коли Зеленський звільнив Залужного і з посади головкома СБУ, головкома ЗСУ, вибачте, але ж тоді щира радість в Кремлі просто навіть не стримувалась. Цікаво, подивимось, чи відкоркують третю пляшку через звільнення Малюка. Мені б дуже не хотілося, щоб це сталося.
І, до речі, коли знімали Баканова, то такої реакції не було. В Кремлі через це сумували, в Україні раділи, було все навпаки, лише Зеленський зняв Баканова по такій статті, що повинен був або сідати той, кого зняли, або той, хто зняв. До речі, обидва не сидять, і це порушення закону. І закону, про який знає і Залужний, і Зеленський, вибачте, і Баканов. Так от, найцікавіше в цій ситуації, що відкрито виступили військові, які, показують свою позицію. Наприклад, одним з таких харизматичних моментів стало те, що Михайло Драпатий, командувач Об'єднаних сил Збройних сил України, відверто висловився на підтримку Малюка. Він написав от такі слова, просто послухайте, ви зрозумієте. Це людина, до якої з повагою ставиться і в війську, і в тилу, і, до речі, людина, для якої честь і гідність не порожні слова, як для багатьох у нас у владі. Зазвичай я не коментую події, не прагну до публічності. Під час війни цінність мають не заяви, а щоденна робота, пише Михайло Драпатий. Водночас вважаю важливим фіксувати підтримку там, де вона реально потрібна, і уникати слів подяки. Служба безпеки України під керівництвом Василя Васильовича Малюка сьогодні має відчутний вплив на стійкість нашої оборони. Я можу говорити про це з власного досвіду. Керуючи найбільшим угрупованням, сформованим у ході війни, я постійно взаємодіяв із СБУ у питаннях ураження критичних об'єктів противника, роботи в кіберпросторі та інформаційному домені. Підтримка Збройних сил з боку СБУ залишається системною зараз. Ефективність рішень голови служби вимірюється не публічністю операції, а рівнем внутрішньої безпеки та впливом на боєздатність противника. Результати цієї роботи відчутні як на полі бою, так і в тилу. Крім того, за власну безпеку я також завдячую Василю Малюку і його команді. Системність, зваженість у поєднанні з рішучістю, командний підхід і чітка орієнтація на результати – це ті якості, які роблять керівника СБУ ефективним та на його нинішній позиції. Війна швидко розставляє все на свої місця. У цьому сенсі Василь Малюк саме там, де має бути. Дивіться, чи може бути хтось краще за Малюка? Я не знаю, кажу відверто. Але чи може бути гірший? Гарантовано. Більше того, призначення Зеленського доводять це. Кожен наступний міністр оборони країни гірше попереднього. Після Завгороднього кожен міністр вражає, по-перше, корупційними скандалами, по-друге, некомпетентністю, невіглаством. Ну і по-третє, і це найголовніше, тим, що не може впоратися з викликами і забезпечити ЗСУ всім необхідним.
Після того, як зняли Завгороднього, всі призначення були вже нижче плинтуса. А от Загороднюк, вибачте, був останній, кого призначали ще користуючись логікою. Хоча, відверто, його лобіювали тоді британці і наші партнери, бачучи, що саме такий підхід потрібен. Зараз наші партнери так само дуже тихо, але наполегливо кажуть про Малюка. До речі, так само наші партнери казали про Залужного, але тоді Зеленський не послухав. До речі, що скажете? Напишіть в коментарях, чи краще стало на фронті після того, як зняли Залужного? Чи збільшилась кількість звільнених територій після того, як зняли Залужного? Чи навпаки зменшилась і збільшилась кількість втрачених? Напишіть, будь ласка, хто найбільше виграв від того, що Залужного звільнили? Україна чи Росія? Бо дуже цікава ваша думка з цього приводу. А взагалі, в мене було велика кількість і залишається претензій до СБУ, але питання по бойовій складовій в мене відсутні. Взагалі, навпаки, Паутині варто аплодувати. Виконанню спецоперацій і знищення ворогів України теж. Я завжди казав, у нас таке відчуття, що два СБУ є. Одне, яке займається незрозуміло чим, а інше працює в інтересах України. Так от те, яке працює в інтересах України, помітно збільшилося. Більше того, я дуже добре пам'ятаю, як при Вані Бакановому за мною, як за солдатом Збройних сил України Березою, слідкували представники ДВКР СБУ по команді з Офісу президента. І Баканов з цим погоджувався. Більше того, це було нормально використовувати ресурс за тим, щоб слідкувати за звичайним солдатом, замість того, щоб ловити в той момент шпигунів. Ну, тому що в офісі у когось палала дупа від моїх дописів і заяв. Це не вирішило ніякі проблеми офіса, але, ще раз, ресурси і гроші були використані марно. Не в інтересах України, а в інтересах окремих осіб. Зараз, коли СБУ пройшла дійсно цей шлях, от де ФСБзації, і за період війни покращилась, то відверто треба казати, що СБУ, ну, потрохи але змінюється. Так, претензій ще вистачає. І історія з Бігус.Інфо, і історія з НАБУ і САП, але ж є й те, за що треба, ну, хвалити і треба визнавати. Так от, в мене відчуття, що знімають за те, що таких історій, як з Бігус.Інфо, іншим просто стає все менше і менше. А Офісу важливо з СБУ переробити, зараз підберу навіть, Жандармерію, власну охранку. Те, що є на Росії або в Білорусі. Бо Зеленський хоче мати зі Служби безпеки України службу бита Офісу президента, які дають завдання переслідувати опозицію, тиснути на журналістів-розслідувачів, атакувати антикорупційні органи і, якщо треба, підписувати все, що треба проти тих, кого не любить Зеленський, Єрмак і вся ця камарілія. Так от, те, що я зараз бачу, це дуже схоже на спробу перетворити в СБУ в ту саму Баканівщину, яка була раніше при товариші Зеленському. До речі, він же призначав саме свого товариша, сподіваючись, що той зможе виконати все, що завгодно. Так от, якщо це станеться, ну, дивіться, 100% на Москві відкриють третю пляшку. Але якщо станеться, відкриють не пляшку. Може навіть ящик або другий. Так от, мене турбує в цій історії, хто знову виграє від цього зняття? Бо забагато людей каже, що не варто знімати. Чи послухає Зеленський лідера суспільної думки, військових, експертів, партнерів? Не впевнений. Він звичайний самодур і шоумен, який погано, але грає роль президента. Але він повинен розуміти головне. Якщо почнуться провали в Службі безпеки, так само, як вони почались після зняття головкома Залужного, я думаю, що проблем не тільки в інформаційному полі у Зеленського побільше. Тому варто 10 разів подумати і тільки потім приймати рішення. Особливо розуміючи, що це рішення може зашкодити Україні. Дякую, що дивилися, і сподіваюся, що наші ефіри допомагають вам розібратися в тому, що відбувається. Тому не забувайте ви підтримувати канал. Ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте відео і підписуйтесь. Все це важливо. Я дякую вам, що ви активні, дякую, що не пасивні, і дякую, що ви патріотичні. Тому ще одне прохання: не забувайте підтримувати ЗСУ. Тільки ЗСУ є запорукою того, що України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде майбутнього України. Гуртуємось навколо інтересів ЗСУ. Гуртуємось навколо інтересів України. Приєднуйтесь саме тому до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Всі ресурси на ЗСУ. І тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.